Вітаю! З оглядом подій у енергетичній сфері України та на Хмельницькій АЕС Сергій Костючик. Сьогодні серед головного. До шістдесяти відсотків електроенергії країни виробляється на АЕС, навіть при окупованій Запорізькій атомній станції, зазначив міністр енергетики України Герман Галущенко. Урочистості з нагоди двадцятиріччя пуску другого енергоблока Хмельницької АЕС. Військові отримали чергову допомогу від «Енергоатома». Техніку передано на майданчику Хмельницької АЕС. Майже сімнадцять тисяч гривень для Зе Се У зібрали спортсмени і аматори під час благодійних спортивних заходів, приурочених до двадцятої річниці пуску другого енергоблока ХАЕС. Подробиці далі. Атомна генерація наразі забезпечує до шістдесяти відсотків споживання електроенергії. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Насправді, сьогодні війна довела, що енергосистема тримається на атомній енергетиці. Сьогодні ми можемо говорити, що до шістдесяти відсотків електроенергії країни виробляється на АЕС, навіть при окупованій Запорізькій атомній станції, зазначив міністр енергетики під час робочого візиту на Хмельницьку АЕС. Перш за все, завдяки скороченню терміну ремонтної кампанії на АЕС, Україна десятий день живе без відключень світла. Всі розуміють, що атомна енергетика потрібна. Міненерго сподівається, що парламент уже найближчим часом розгляне урядовий проєкт закону про добудову двох енергоблоків Хмельницької АЕС, які дадуть в енергосистему додатково два і два гігавати потужності. Герман Галущенко подякував атомникам за професіоналізм і самовіддану працю та зазначив, що Україна має пишатися висококваліфікованими працівниками «Енергоатому». З нагоди ювілею пуску другого енергоблока на майданчику ХАЕС згадували зворушливі моменти двадцятирічної давнини, коли українські атомники під'єднали енергоблок до енергомережі. У заходах взяли участь міністр енергетики України Герман Галущенко, очільник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра, керівники вітчизняних АЕС, філії «Енергоатому», а також ветерани атомної енергетики України, які брали участь у пускових операціях. Серед почесних гостей були голови Хмельницької та Рівненської ОВА та обласних рад, народні депутати України. Очільник «Енергоатома» Петро Котін під час свого виступу повідомив, що за двадцять років роботи другий енергоблок ХАЕС виробив близько ста двадцяти восьми мільярдів кіловат-годин електроенергії. Завдяки професіоналізму наших атомників другий енергоблок Хмельницької АЕС протягом двадцяти років забезпечує країну електроенергією. Дякуючи будівельникам, які зводили цей енергоблок, сьогодні ми використовуємо їх досвід для добудови третього та четвертого енергоблоків. Після прийняття парламентом важливого законопроєкту ми протягом трьох років добудуємо третій енергоблок, адже маємо такий досвід. А згодом будуть четвертий, п'ятий та шостий енергоблоки Хмельницької АЕС, наголосив Петро Котін. Своєю чергою генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра зазначив, що другий енергоблок – це приклад того, як дійсно Україна здатна добудувати та надійно експлуатувати енергоблоки, постійно підвищуючи їхню безпеку. Ми готові продовжувати роботу над розбудовою нових енергоблоків на майданчику нашої станції, додав він.
У межах робочої поїздки на Хмельницьку атомну електростанцію очільник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін разом з генеральним директором Хмельницької АЕС Андрієм Козюрою передали представникам Сил оборони України чергову допомогу. Зокрема, два автомобілі та катер, відремонтовані силами працівників Хмельницької АЕС, отримали різні підрозділи С С О та військова частина, командир якої родом з Хмельниччини. Крім того, до військових підрозділів поїдуть понад вісімдесят дронів різних потужностей і характеристик, частина з них з нічним тепловізійними камерами. Також військові отримують дванадцять зарядних станцій, чотири системи РЕБ, старлінки та інструменти. Енергоатом продовжує систематично допомагати силам оборони України, відповідати на запити військових та закривати їхні потреби. Сьогодні ми передали допомогу на понад вісім і п'ять мільйонів гривень. Ці кошти зібрані працівниками Хмельницької АЕС. Дякую безмежно за таку неоціненну допомогу нашим воїнам. Інші підрозділи компанії також беруть участь у допомозі військовим. На сьогодні вже зібрано та відправлено, зокрема й техніки, на понад один мільярд гривень, сказав Петро Котін. Та додав, що компанія й надалі допомагатиме нашим військовим, щоб вони повернулись з перемогою, живі та неушкоджені у мирне життя. Очільник «Енергоатома» відзначив двох працівників Хмельницької АЕС спеціальними нагородами «Вартові світла» за внесок у захист України. Тривають конкурси професійної майстерності, які пройшли у ряді підрозділів Хмельницької АЕС. Протягом двох днів змагалися автомобілісти атомної станції. Першого дня у теоретичній частині, другого – відшліфовуючи практичні навички водіння. Подібні конкурси дозволяють молоді насамперед оцінити свої сили, збагатитися набутим знаннями та досвідом, дають додаткову можливість підвищити свій кваліфікаційний рівень. А ще це, звісно, неабияка мотивація, бажання здобувати нові знання і вміння, не стояти на місці, збагачувати теоретичний і практичний рівень та втілювати набуті знання у виробничих процесах. четвертого серпня з нагоди двадцятої річниці пуску другого енергоблока на спортивних об'єктах Хмельницької АЕС відбулися спортивні турніри серед професіоналів і аматорів. Головна мета змагань – фінансова підтримка Збройних сил України. Серця учасників і вболівальників змагань билися в одному ритмі. Кожен прагнув власними зусиллями зробити перемогу на крок ближчою. На футбольному полі зі штучним покриттям відбувся товариський матч між командами ветеранів ХАЕС та міста Нетішина. Енергетики, які присвятили мирному атому десятки років життя, вийшли на футбольне поле, щоб підтримати тих, хто воює за незалежність. У турнірі зі стрітболу взяли участь чотири команди. Четверте місце посіли гості з Острога, третє – збірна відділів ХАЕС, друга сходинка у команди електроцеху, а переможці турніру – представники навчально-тренувального центру. В особистій першості з настільного тенісу серед чоловіків переможцем став Богдан Мороз, але майстерну гру та бажання підтримати Зе Ес У демонстрували усі учасники. У турнірі з шахів взяли участь і досвідчені спортсмени, і молода генерація. Гравців заохотили грамотами та пам'ятними подарунками.
Захопливі змагання продемонстрували вболівальникам і команди, які брали участь у турнірах з пляжного волейболу. Під час змагань вдалося зібрати майже сімнадцять тисяч гривень. Кошти будуть скеровані на потреби українського війська. Боротьба України за незалежність триває. Переможемо разом! Це був огляд тижневих подій енергетичної галузі та Хмельницької АЕС. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П Х С у соціальних мережах. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!